Стоїть собі годинник на столику у нас. Години та хвилини відстукує весь час. Його блискучі стрілки не спиняться ніяк, і завжди чути тільки тік-так, тік-так, тік-так. Пора, пора вставати, минула ніч давно. Прокиньтеся, малята, погляньте у вікно. На дворі сонце світить, цвіте червоний мак. Вставайте, любі дітки, тік-так, тік-так, тік-так. В садочку сміх і галас, гуляє дітвора. Набігались, награлись, обідати пора. А може, не пора ще? Ну хто подасть нам знак? Годинник зна найкраще. Тік-так, тік-так, тік-так. Заходить сонце красне, іде нічна пора. Лягає спати вчасно слухняна дітвора. Сплять люди і тварини, і тихо й темно так. Не спить лише годинник. Тік-так, тік-так, тік-так.